П'єса казка "Обережно, незнайомець" про довірливого Борчика та його друзів. Кабанчик не є обережним. Він спілкується з незнайомцями, повідомляє особисту інформацію, через що потрапляє у халепу. Камелія з поліцейським рятують Борчика. А як саме, ви дізнаєтесь, прочитавши п'єсу.
Що ж ви такі завідущі? Хоча й розумію, адже ніхто вам не пропонує солодощі та не шле імейли.
Імейл?
Так, він цікавився моїми справами.
Ти дорослим про це розповів?
А навіщо?
Ти неодмінно маєш розказати батькам про такі листи. Неодмінно! Незнайомець випитує в тебе особисту інформацію, щоб завдати шкоди.
Ця карусель занадто повільна. Я знаю майданчик, де супершвидкісні крутилки. Пішли зі мною.
Відійдіть від нас, ми підемо до поліції.
Паніка. І що такого, якщо ми підемо на кращі каруселі?
Невже ти не розумієш? Там немає ані гойдалки, ані цукерок. Це незнайомець, і він заманює тебе, щоб викрасти.